Добрий день, мої допитливі слухачі! Щоденно ми взаємодіємо з безліччю речей, які наповнюють наше з вами життя. І найчастіше ми не замислюємось, з яких частинок складається та чи інша річ. Водночас навколо нас існує безліч органічних сполук. Тому сьогодні ми з вами розглянемо одну річ з нашого побуту і розберемо її на органічні сполуки. Кожен день ми користуємось цим атрибутом, причому доволі часто. І навіть жоден прийом їжі не може обійтися без певного ритуалу з цим предметом. Ви вже здогадалися, що це може бути? Так, це мило. Без мила сьогодні не може обійтися ніхто. Мило може бути твердим або рідким, і кожна людина не може зараз уявити своє життя без цього атрибуту. Вся справа в тому, що саме мило дбає про наше здоров'я, нашу гігієну та приємний запах. Мило добувають шляхом омилення жирів. Жири ще називають гліцеридами. Оскільки при омиленні продуктами, окрім солей карбонової кислоти, є гліцерин. В омиленні обов'язково має брати участь жир. Це може бути як твердий, так і рідкий жир. Ну і, звісно, луг, без нього ніяк. Наприклад, для виготовлення звичайного твердого мила використовується кокосове масло, яке при кімнатній температурі є твердим. Але варто лише збільшити температуру на декілька градусів, як воно одразу стає рідким та придатним до виготовлення мила. Прикладом мила з рідкої олії є кастильське мило. Як вказують деякі джерела, рецепт цього мила вважається найдавнішим в Європі. Легенди про створення кастильського мила ведуть нас більш ніж на півтисячоліття тому назад, до середньовічної Європи. Ще в дванадцятому столітті європейці для себе відкрили таке диво, як тверде натуральне мило. Лицарі-хрестоносці, повертаючись із чергового походу за визволення труни Господньої, привезли з собою зі сходу алепське мило. Європейці зацікавились цим незвичним для них продуктом і спробували зробити в себе щось схоже.
В точності повторити рецепт алепського мила було неможливо, оскільки воно складалося практично на сто відсотків з олії лавра. А він не виростав у таких великих кількостях на території Європи. Втім, недовго думаючи, олія лавра була замінена на олію оливи, яка росла практично на всьому середземноморському узбережжі. Таким нехитрим чином алепське мило перетворилося на кастильське мило. Рецепт кастильського мила перевірений роками, а точніше століттями. У класичному варіанті його готують лише з трьох інгредієнтів. Перший – це рафінована оливкова олія холодного віджиму, луг та вода. І це велика рідкість, тому що зазвичай мило готують з різних варіацій олій та масел. І це не просто так. Жирні кислоти, які містяться в олії, надають милу певні властивості. І миловарам необхідно знати ці властивості для того, щоб підібрати правильну варіацію масел для виготовлення мила, щоб це мило повністю відповідало і типу шкірі, і її проблемі. Поставте відео на паузу та переконайтесь, наскільки органічні кислоти впливають на властивості. А особливість виготовлення кастильського мила полягає у тому, що чим більше воно визріває, тим кращий результат. Мило стає твердішим та дає багато стійкої і приємної піни. Кастильське мило визріває протягом шести місяців до одного року, тоді як звичайне мило визріває всього лиш від двох тижнів до чотирьох. А тепер погляньмо, як готують мило. Для приготування мила необхідно змішати олії. Для кожного мила є свій окремий рецепт. Якщо олії тверді, їх необхідно розтопити. При цьому важливо довести їх до температури сорок градусів. Важливо не перегріти. Далі в окремій тарі необхідно розвести луг з водою, в нашому випадку натрій гідроксид. Для того, щоб реакція пройшла швидше і тара не сильно нагрілася, використовують лід. Оскільки натрій гідроксид доволі їдка речовина, обов'язково потрібно використовувати захисну маску та рукавички. Далі необхідно провести заміри температури масел та розчину лугу. Важливо, щоб вони були в одному діапазоні, в межах сорока градусів Цельсію.
Тепер настала найцікавіша частина. Необхідно змішати олію з розчином лугу. Для цього розчин необхідно процідити. На ваших очах відбувається реакція омилення. Суміш спочатку поступово розмішують лопаткою до помутніння, а далі використовують блендер для пришвидшення реакції. Маса має поступово загуснути. Далі ми можемо додати в отриману масу різні барвники та ароматизатори. І суміш можна заливати у форми. Протягом доби мило стане твердим, але його ще не можна використовувати, воно має дозріти. Думаю, назріло логічне запитання. Що ж таке дозрівання мила? Що на ньому має дозріти? Справа в тому, що при створенні мила жирів значно більше за луг. І для того, щоб кожен компонент прореагував один з одним, потрібен час. Назву цього процесу ви вже знаєте. Реакція між жиром та лугом називається процесом омилення. Досить часто миловари задіють примусовий спосіб омилення. Такий метод ще називають гарячим. Справа в тому, що при з'єднанні всіх компонентів, при їх перемішуванні, мило виливають у форми та відправляють не у шафу на визрівання, а у піч. І під дією високих температур в межах дев'яноста — ста двадцяти градусів омилення відбувається значно швидше. Але в такого способу є свої мінуси. Після примусового омилення маса стає дуже густа і її не зальєш у форми. Її можна лише накладати у форму лопаткою, при цьому ніби утрамбовуючи. Мило, виготовлене таким способом, буде готове вже буквально на четверту добу. У вас часом не виникало питання, що буде, якщо ми змішаємо необхідні компоненти для мила навмання? Чи вийде з цього мило? Одразу скажу вам, нічого не вийде. Виготовлення мила потребує неабиякої точності. Навіть придумали спеціальні мильні калькулятори. Мильні калькулятори розраховують по точності до грамів, скільки необхідно жирової маси на нейтралізацію лугу. Кожна олія має своє число омилення, яке характеризує здатність олії до омилення і визначається кількістю міліграмів лугу, необхідного для нейтралізації. Наведена таблиця демонструє нам значення вмісту і якості олії.
А як же вираховують число омилення, якщо склад масел настільки різноманітний? Все дуже просто. Число омилення вказує нам на те, яка середня молекулярна маса жирних кислот, які містяться в олії, у вигляді тригліцеридів. Чим вище число омилення, тим менше середня довжина жирних кислот в певній олії. І, відповідно, тим менше буде молекулярна маса. На практиці кокосова та пальмова олія мають вищий ступінь омилення і тому вважаються більш придатними для виготовлення мила. Отож підіб'ємо підсумки. Ремесло миловаріння поєднує в собі як науку, так і творчість. Відповідний розрахунок числа омилення – це суто наука. Але вибір масел – це справжня творчість. Тому вивчайте науку та творіть. А я вам дякую за увагу та до нових зустрічей!